Так, зараз я вам швиденько покажу, як я роблю масу для пап'є маше. Як я казала, що там немає ніяких інгредієнтів таємних, береться клей ПВА. В мене ще, бачите, є якісь залишки від запасів до війни. Ось. Зараз це теж все продається, але просто що воно іншої ціни. Але у нас цей клей буде взагалі виконувати дві функції. Перше, це в мене буде і, так би мовити, бачите, отак от я візьму платформу для такого колокольчика, да, який буде використовуватися, може, як прикраса ялинкова. Ось папір туалетний, саме звичайний, я його поцупила в кімнаті. І що я починаю робити? Я починаю потрішечки його промачувати, цей туалетний папір, який я розрізала. Таким чином, по одненькій. Чому по одненькій? Бо якщо це скопом все загрузити, то воно може, вибачте мені, будь ласочка, не просмокнутися так краще в клей і бути такими грудками. Нам не потрібна грудка, нам потрібна маса, щоб вона була дуже-дуже однорідна і приємна до використання. І так я роблю, поки не перетрушу, не перемощу всі-всі папірчики свої. І мені потрібно створити таку щільність свого продукту, щоб вона нам відповідала, як глина була, от така консистенція. Ось так, потрішечки, потрішечки я її всю-всю попрацювала тут, забрала, іншу поклала. І таким собі медитативним методом спокійно, по одній, все перемащую, все передроблюю. Ось, нічого складного. Буває папір, от в мене трошаровий, а буває папір щільніший. Тоді потрібно що робити? Тоді треба брати папір і його роз'єднувати на ці шари. Ну, хоч би два шари було, бо буде просто між ними повітря, і тоді воно буде не так гарно промощуватися. Ну так, тут так не просто роз'єднати, але зазвичай це буває просто. Ну, не в цьому випадку. <laughs> В цьому випадку воно так не хоче. Ось, бачите, декілька шарів. Коли воно по одному шару, то звісно, що йому стає краще, це промощується воно.
Так, і отак от ми колупаємо свою масу, поки не створимо таку, як нам треба по щільності. Я намагаюся це робити швидко, щоб не ускладнювати наш процес довгими стосунками зі мною, але поспішати насправді нікуди не потрібно. Бачите, яка в мене вже стає красива маса? Дивіться. Я її ще трішки зроблю сухішою. І, в принципі, вона мені вже відповідає моїм критеріям. Мені вже хочеться з нею щось ліпити і з нею вже працювати. Ну, от щось схоже має у вас вийти. І потім цією масою буде дуже зручно тоді її накладати на якийсь предмет. Але буде потрібно, щоб воно висохло, аби потім її декорувати. Все, маса моя готова. От вона в мене така. Можу ще трішечки-трішечки зробити її ще цупкішою, чи сухішою. Буквально один-два папірчика. Так. Я вже казала, що я хочу цей клей використовувати, тому я буду, відповідно, формувати досить таким щільним шаром. Буду формувати ялинкову прикрасу, яку потім буду прикрашати.
В мене пластик. Взагалі від пластика дуже гарно, коли воно висохне, відстається форма, тоді, ну, тому мені не потрібно якось додатково її там чимось промащувати, ще чогось там з нею вигадувати. Бо якщо, наприклад, є складні форми, то одягають або целофан, або промащують навіть там олією. От. Але тут, якщо ви працюєте з пластиком, як я, то дифузія не відбувається. От таким чином. І я йду до кінця, і потім вона висохне, я її зніму. І вже в нас буде що декорувати. Все, робіть масу, будь ласка, гарного вам натхнення.